Привіт! Сьогодні я буду випікати паску. Паску я випікаю за маминим рецептом. Мені дуже подобається такий рецепт, і я буду за таким рецептом. Беру дріжджі, розминаю, зроблю опару. Сюди виливаю, в мене тут 200 мл молочка тепленького, ложку цукру сюди додам і зо 2 ложки муки додаю. Це все гарненько зараз перемішаю. Отака буде в мене опара. Перемішаю і покладу, буду дивитися, скільки там хвилин, з півгодинки чи менше мені буде потрібно. Дріжджі свіжі, пресовані я беру. Можна любі, які в кого є. Ну, на паску, я думаю, що ці будуть краще. Накрию рушничком і в тепле місце. 5 жовтків відділила, додаю той сахар, який в мене залишився. Солі пів чайної ложки сюди додам. І гарненько все перемішаю, щоб цукор щоб розчинився. Ось так гарно підійшла в мене опара, гарні дріжджі. Тепер я сюди додам <clears throat> яйці збиті. Цукор розстав. Тепле масло теж сюди додам. Мягеньке таке, не дуже я його розтопила, так нагріла. Все гарненько розмішаю. Родзинки також сюди просушені вже, помиті. Ванілін чистий я взяла пачечку, щоб пахло гарно. І тепер сюди буду додавати муку. Скільки візьме, ну, потрібно десь <clears throat> пів кілограма на цю порцію. Ну, мука різна, так що може бути трошки більше. І гарно все вимішаю.
Замісила трошки в мисці, а тепер перейшла вже на стільницю. Зараз я ще трошки тут підмісю. Ось таке в мене тісто вийшло. Зараз я легенько намастю форму. І тут трошки змастю. І це все от родзинки випадають. Ось так покладу, накрию рушничком і в тепле місце. Духовку включу на градусів 40, і щоб було в теплі стояло. Так гарно підійшло тісто. Зараз я його на стіл. Так гарно пахне. Я підготовила ось такі невеличкі формочки. І ще є меншечки. Ще є і менші. І зараз буду ділити. Третю частинку треба викласти у формочку, таку невеличку. Ось так. Ось. Маленькі пасочки. Ізюмчик ховаю, щоб не пригорав. Ось так, 4 формочки. І ще маленькі покладу. Ще й маленькі в мене є, геть маленькі. Ось такі будуть манюпусінькі.
Ось вийшло в мене стільки. 7 манюпусіньких і 4 більшечких. Все, зараз поставлю їх, нагрію трошки духовку на деко і в духовці будуть підходити. Ось так на деко все виклала. І зараз я їх в духовочку і хай стоять, підходять.
Як гарно підійшли мої пасочки. Буду вже включати, хай печуться.
Ось такі пасочки в мене вийшли. Я їх провірила шпажкою. Всі гарно пропеклися. Красотульки мої маленькі. Ось такі гарні в мене получилися пасочки. М'ягусінька така. Я одну розрізала спробувати. Вони ще теплі, то я їх зараз не буду мастити, зроблю глазурь. Хай трошки простинуть, щоб були холодні, і тоді я їх буду прикрашати. Для глазурі я беру одне яйце, відділяю жовток. Мені потрібен тільки один білочок. Все. Я забираю. До білка додам щепоточку солі, щоб гарно збивалося. І помаленьку буду збивати. Збила в таку пінку, а тепер сюди додам цукрової пудри. Додам лимонного соку. Ось така глазурь у мене вийшла. Зараз я буду прикрашати. Ось які красотульки в мене получилися. Ніжні, смачні, м'ягусінькі.